Пауль Celan. «Фуга смерти». Чорне молоко світання, ми п'ємо його надвечір, ми п'ємо і опівдні, і вранці, ми п'ємо і вночі, ми п'ємо і п'ємо. Ми риєм могилу в повітрі, тут не тісно лежать. Чоловік живе в домі, він грається з гаддям, він пише, він пише, коли в Німеччині смеркне, злото кіс твоїх, Маргарито. Він пише й крокує повз дім, і яскріють зірки. Він свище, скликаючи псів, він свище євреям своїм, щоб копали могилу в землі. Він велить нам до танцю заграть. Чорне молоко світання, ми п'ємо тебе вночі, ми п'ємо тебе вранці й опівдні, ми п'ємо тебе надвечір, ми п'ємо і п'ємо. Чоловік живе в домі, він грається з гаддям, він пише, він пише, коли в Німеччині смеркне, злото кіс твоїх, Маргарито. Попіл кіс твоїх, Суламіт, ми риєм могилу в повітрі, тут не тісно лежать. Він горлає, ці рийте глибше, ті до танцю продовжуйте грать. Він хапається до кобури, він махає залізом, його очі блакитні, ці глибше встромляйте лопати, ті до танцю продовжуйте грать. Чорне молоко світання, ми п'ємо тебе уночі, ми опівдні п'ємо і уранці, ми п'ємо тебе надвечір, ми п'ємо і п'ємо. Чоловік живе в домі, злото кіс твоїх, Маргарито, попіл кіс твоїх, Суламіт, він грається з гаддям, він горлає. Грайте смерті солодше, смерть із Німеччини майстер. Він горлає, скрипок торкайтесь темніше, у повітря вам димом піти, могила вам буде у хмарах, там не тісно лежать.
Чорне молоко світання. Ми п'ємо тебе вночі, ми опівдні п'ємо, смерть із Німеччини, майстер. Ми п'ємо тебе надвечір, вранці. Ми п'ємо і п'ємо, смерть із Німеччини, майстер, його очі блакитні. Він у тебе свинцевою кулею влучить, він влучить точно. Чоловік живе в домі, злото кіс твоїх, Маргарито, псів своїх він спускає на нас, він дарує могилу в повітрі, він грається з гаддям, він марить. Смерть із Німеччини, майстер. Злото кіс твоїх, Маргарито, попіл кіс твоїх, Суламіт.